Трансформери. Велика телетрансляція з дві тисячі шостого року.
Дитинко, він тебе чекає. Прийшли на адресу компанії один долар за перевезення. На цьому наші передачі на сьогодні завершено.
This concludes our broadcast day.
Продовжимо трансляцію завтра о шостій годині ранку. Аналіз. Брухтні вважають накопичене сміття своїм чорноземом і через це його захищають. Примітивна телевізійна трансляція з землі складає всю їхню культуру. Тоді забрати журнал буде значно складніше, ніж ми собі уявляли. Так, треба застосувати вагоміші засоби. Вони знайшли, знайшли журнал. Жеруни, негайно повертайтеся на корабель, повертайтеся на корабель. І не думайте, вам тут не Нью-Йорк. Ану, воші, помирайте! На добраніч, ваша милість. Сіскор. Панчо.
Небесна рись викликає Кібертрон. Слухаю тебе, Небесна рись, це Родімус найкращий. Де ти? В секторі звалища. Прошу розширити сюди зв'язок.
Покуштуй плазми, кібер.
Вибач, але я не голодний.
Ну тоді тримайся.
Ти що, на звалище захотів?
Поглянь, ще хтось у мирному небі. Настане і їхня черга помирати.
Новий гіпергенератор накопичуватиме енергію для всього сьомого сектора. Я розумію, ти молодий, Родімус, але головування дає не тільки сили, але й обов'язки. Не думай, що мене може цікавити використання цієї сили. Родімус, Ультрамагнус! Небесна рись, з тобою перервався зв'язок. Що сталося? Щось дуже-дуже дивне. Може, брухтні вирішили, що небесна рись обманоїд? Може бути, але не віриться. Висилай аероботів, щоб розвідали ситуацію. Небесна рись, ти просто ас!
Гальватрон, у мене є дивне повідомлення. Дурень, думаєш, мене цікавить? Могутній, якщо брухтні повернулися проти кіберів, то може бути... Те, що може бути, Циклонус, мене тим більше не цікавить. Геть звідси, якщо ви хоч на це здатні. Поточний звіт. Земна програма підсилена нашими сигналами, які впливають на підсвідомість, навчає брухтнів недовіри до всіх форм існування і встановлює принципи старанності та організованості. Цвітіння – це погано, полум'я – це добре. Цвітіння – це погано, полум'я – це добре. Щиро вам дякую. Твоє завдання, якщо ти забув складати сміття вкупи. Нащо, голово? У брухтнів усе вирішує голова. Все, що нам треба, вони вже зробили. Починайте маскування, пам'ятайте, брухтні тепер настроєні проти всіх форм існування, зокрема і проти нас. Ми не хочемо, щоб вони завчасно дізналися про наше прибуття.
Викликаю кібертрон. Аероботи наближаються до звалища. Нічого незвичного не бачимо. Нічого серйозного, тільки велика хмара космічного пилу.
Кібери! Зупиніть їх швидше, перш ніж вони залетять у замасковану зону. Бонні Віл Робінсон, небезпека, небезпека. Надавайте їм.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Аероботи, об'єднуємось, утворюємо.
Слухай, можеш сказати, де вони поділися?
Відкрити вогонь. Дивна форма роботів. Вмикайте силове поле. Це перевантажує наші власні системи. Треба додати тиску.
Суперіон викликає Кібертрон. СОС!
Вмикаємо життєве забезпечення схеми збройних систем, встановлюємо на розвідку. Починаємо стратегічний відступ. Корабель квінтесонів. Тут щось дуже дивне. Я хочу ближче подивитися на це звалище. Ці викрутаси нам не потрібні. Бережіть масову кількість телебачення. Поглянь, небо розчинилося. Це птах, це літак, це... Так, бачу, летять. Може бути дуже погано. Стережися. Я пташка, я гарна. Ти тут що, для краси? Не опускайте руки, продовжуємо вправи. Раз, два, три, чотири. Я переможець, я переможець. Я вірю у свої сили. Тепер я знаю те, чого хотів. Повертаймося на чар.
З ним буде все нормально? Здається, помітних пошкоджень немає. Завдяки матриці. У хмарі зореліт квінтесонів. Квінтесонів? Як гадаєш, до чого це? Давай не гадати, а дізнаватися.
А цей озброєний робот для військових нападів може стати вашим, якщо ви здобудете приз. Володіти – це розділяти, розділяти – це володіти. Володіти і розділяти. Хто це говорить? Вибухом пошкодило генератор наших вказівок, і відтоді він надсилає перекручені сигнали.
Ця штука, вона нам потрібна. П'ять років ми були віддалені від усіх існуючих форм життя, що є нашими ворогами. Не турбуйтеся з вашими телевізорами, усе в порядку. Ми керуємо передаванням. Ми контролюємо горизонтальну трансляцію і вертикальну. Випробування вдалося. Короткий звіт. Брухтні на тому напрямку, де вони здатні досягти майже кожного куточка галактики. Ми не можемо позбавити їх енергопостачання або вимкнути сигнали, що діють на підсвідомість. Аналіз, чого можна очікувати напевно, то це, що ситуація розвиватиметься під впливом сигналів, які передаються. А зараз наступна вражаюча пригода космічного Джека. Розберемося з цими ледачими плазунами. О, Джек! Всі інші живі форми вороги, ваші вороги. Вороги! Подібна ситуація розгортається і на зеленій планеті. Ваші вороги! Ваші вороги! На сьомій дільниці напад на представництво Землі.
Стійте! Не робіть цього!
Може, саме зараз ми спостерігаємо за початком темної міжпланетної ночі. Ми могли б додати нашим пригодам трохи інтриги. Можна постачати зброю і матеріали різним силам. Звісно, доки одна з цих армій не добуде наш журнал. Правильно, журнал повинен зоставатися для нас найпершою метою. Могутній Гальватроне, я впевнений, що брухтні запрограмовані на боротьбу з нами, якби їх можна було повернути на кіберів. Я казав чи ні, що брухтні мене не цікавлять. Казав могутній.
Тоді чого ти продовжуєш турбувати мене розмовами про них? Прошу пробачення, Гальватрон, такого більше не буде. Подивимося. Він не змінив своєї думки? Ні, хтось із нас помиляється. Обманоїди не можуть втратити такої нагоди.
Бластер вимкни. Я себе не чую в такому галасі. Деякі роботи не прагнуть нічого доброго. Ще далеко до звалища? Залишилося перетнути два сектори, але... Омега Величний! Доповідай ситуацію! На нас напали! Напад підтверджую. Часткове пошкодження. Політ зупинено. Де вони?
Знищуємо їх. Ми повинні перші прибути на звалище.
Нам не пройти, хіба що не дурити їх. Хлопче, від цього наше життя може стати цікавішим. Все.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Сигнали від брухтнів сягають усіх куточків галактики. Всюди починаються війни. І об'єднана зоряна армія наближається до звалища, щоб приєднати до себе сили телетрансляції. Розгортання вашої темної діяльності може призвести до того, що хтось інший відшукає наш журнал. Цього не можна дозволити. Ми мусимо знайти його перші.
Що сталося з Омегою Величним? Думаю, що зможу його запустити. Справді, якщо більше не буде пригод. Віджени їх від Омеги Величного. Я саме про це і подумав. Їдьмо!
Бери на себе другого кібера, а я беру Родімуса найкращого. Добрий постріл, Родімус.
Швидше, швидше.
Бажаю успіхів, парубче. Напад закінчено.
Іншим разом, кібери.
Назвалище. Розумієш?
Циклонус — це Гальватрон. Гальватрон, ти куди? На сигнал. Хочу стати переможцем, бо вірю у власні сили. Що, він визначив курс? Так, на звалище. Непогано. Годі нам бути дурнуватими будівельниками. Лазерні війни, просто лазерні війни. Ми вже спізнилися. Під прикриттям цієї бійки ми пошукаємо свій журнал.
Місце призначення визначено. Це війна. Схоже, тут зійшлася половина галактики. Мені цікаво, як би так зробити, щоб другу половину не затягло. Думаю, ми приєднаємося до бійки. Зачекай, поки сядемо.
Дивися, і кібери тут. Це насправді обіцяна земля. Чудово. Так, місце саме для того, щоб ти, Родімус найкращий, зустрів тут свій кінець.
Гальватрон, уже настав час тобі відпочити на звалищі.
Ось, беремо. Прощайся, Родімус найкращий.
Якби ми знали, через що ця бійка, то ми могли б її зупинити. Повір мені, вони зациклені на словах, що весь час повторюються. Мої сенсори реєструють гіпнотичний сигнал, що діє на підсвідомість, йде з космосу. І це він дає ці вказівки. Думаю, що їх можна буде вирвати з цієї зацикленості.
Це ваш ворог. Схоже, ми занадто грубо повелися з цим паном. Телебачення мене роздирає. Але це не означає, Родімус, що я тебе не розіб'ю. Розіб'ю. Вперед, давай, любий. Думаєш, я боюся цих хирлявих роботів? Не боюся. Їх тут дуже багато. Забагато. Сувора догана за передчасний відступ.
Молодець, Бластер. Але більше ніколи не слід це слухати. Руйнодій, що сталося?
Я нічого не знаю, я жертва обставин.
Мені б хотілося, щоб ми коли-небудь дізналися, хто передавав ці потворні програми. Щодо мене, то мені однаково, доки цьому протистоятимуть добрі сили.
Ви знайшли журнал? Ні, він загубився у космосі. Приготуйся за це заплатити своєю смертю. Буду щасливий зробити тобі приємність, але спершу ми знайдемо журнал. Раніше, ніж інформація з нього стане відома всім у галактиці і настроїть усіх проти нас.
The Transformers will return after these messages. Fleeing the wars that devastated their home planet of Cybertron, most of the Autobots made Earth their temporary home. Under the leadership of the powerful robot Optimus Prime, the heroic Autobots battled fearlessly against the assaults of the evil Decepticons, protecting their new human friends. Now it is the year two thousand six, and the Autobots have reclaimed the planet of their origin, Cybertron, to establish a new golden age. In migrating from Earth, they have been reunited with companions from other regions of the galaxy, including Skylynx, the gigantic space shuttle, Blur, the fastest car on wheels, Kup, the flinty old warrior, Wheelie, who always offers advice in rhymes, Springer, the mighty helicopter, Arcee, a forceful female Autobot, and Wreck-Gar, the leader of a tribe of Autobots that dwells on the planet Junkion.
There, I've turned off the goo so we can walk through.
The Autobots have a new leader, Rodimus Prime, who inherited from Optimus Prime the Autobot Matrix of Leadership. As a receptacle of the wisdom of Autobot leaders for the past millions of years, the Matrix helps Rodimus guide the Autobots in their darkest hours as they fight to end the tyranny of the evil Decepticons.